Війна лишає шрами не тільки на людських тілах. Кожен метр цієї заправки на околицях Харкова також зберігає сліди ворожих влучань.
Наша заправка потрапляла під обстріли неодноразово. Наслідки того прильоту ворожого. Були вибиті вікна, зруйнована колонка, зруйнований навіс, понівечен дах і сама будівля постраждала.
26 років тому тут був пустир. Сьогодні цілий комплекс.
Ми пройшли шлях від маленької АЗС до великого автозаправочного комплексу. Ми збудували магазин, мойки.
А з початком повномасштабної війни ця АЗС стала точкою опори для громади та військових.
Ми постійно надаємо пальне ЗСУ, ТРО. У нас встановлений дизель-генератор, і ми працюємо як пункт незламності.
Та нині незламність самої АЗС під питанням.
Ну, наша АЗС потребує відновлень. Тут треба багато коштів для відновлення. Цих коштів немає.
Причина не тільки у війні. Від грудня 2024 року паливний бізнес зобов'язали щомісяця сплачувати авансові внески, незалежно від прибутку. Для невеликих станцій ці суми стали непосильними.
Складно сплачувати податки наперед в теперішніх умовах. Про розвиток взагалі складно говорити.
Ця податкова повинність також призупиняє відновлення зруйнованої війною станції.
У нас дохід відчутно скоротився, тому прийшлось поки поставити на паузу відновлення пошкоджень нашого об'єкту.
Від такої системи виграють лише великі мережі, а малі підприємці щодня балансують на межі виживання.
В великих мережах є можливість на деяких своїх об'єктах працювати на межі рентабельності за рахунок інших об'єктів, які в них входять. Поки що нам вдалося втриматись, але, можливо, все станеться.
Закриття таких станцій – це не лише руйнування бізнесу, це мінус робочі місця, податки і навіть безпека громади.
Потрібна реальна фінансова підтримка, а також прозорі правила гри податкові.
Але підприємці паливної сфери не збираються мовчати.
Дайте нам вижити, не знищуйте малий бізнес податковим навантаженням. Бізнес в зоні війни не може працювати на загальних умовах.
Якщо сьогодні держава не почує малий бізнес, завтра країна прокинеться без нього.
Я вірю, що ми зможемо вистояти, якщо будемо разом і влада почує нас.